Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про реф та як він працює на Temu. Перше, який каталог вообще рефається, який товар рефається, до скількох баксів він рефається і так далі.
Сомнительно, но окей.
Дивіться.
Да блять, я не могу.
Легко вибити реф, який до 25 доларів. Тобто товар вище цієї ціни вже буде продивлюватись,
Да ну нахуй!
буде просити повернути товар.
Нет, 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 дерьмо! Этого не может быть. Просто не может быть.
Нам ці зайоби неправильно, правильно, щоб
Чего, блядь?
не було таке їбало. Тому що ми робимо? Ми вибираємо товари, які хочете. Що ви там хочете, блядь, чехли, я не знаю, блядь, носки, труси собі, шмотки якісь купіть.
Деньги, тёлки, тачки, админки, хуинки, пулинки. Все вы можете забрать на этом сервере.
Вообще похуй, закажіть саме головне. Заказуєте цей шмот. Чекаєте просто до цього, що треба зробити до цього. Блять, я пиздец, я затупок якийсь, не, блядь, сначала розказую то, потом то, я извиняюсь, конечно, ребятки. Дивіться, до
Миш, мне похуй. Я так чувствую.
Ребятки. Дивіться, до того треба прогріти аккаунт. Як гріється ак? Є два способи, два, блядь.
Сколько?
В.
Чё за ве?
В.
Два, что ли?
Да.
Ты заебал. Ну сколько будет 2 плюс 2?
Ты.
4. Нихуя ты умный вообще, Андрюш, пиздец.
Перший спосіб. Просто чекати каталог товару, типу активності. Туди-сюди лайкати якийсь товар, блядь, активнічати на сайті. Другий каталог, блядь, другий спосіб це. Спасибо, брат. Другий спосіб це легший, тому що просто заказуєш собі товар до 20 баксів, не рефаєш його, просто заказуєш собі. Заказав його, він в тебе там відбув, блядь, якусь хуйню поробив з ним, допустим.
Пиздуй отсюда.
Ну. Фух, блядь.
Блять, я не могу.
Цей товар в тебе побув, вжився, похуй вообще, пользуєшся ним. Заказуєш опять на цей же аккаунт товар, який ти вже будеш рефати. Заказав, рефнув, потім ще той товар, який ти заказував, дорефав.
Чому реф це, блядь, така імба в 2025? Блядь, що вам сказати? А чо не нахуй? Ребятки, я розкабанел пиздец, я не знаю, що це за хуйня, це не поприщило і, блядь, від води така хуйта, я, конечно, извиняюсь, но це в натурі пиздец. Сам знаю, типа, напишіть коментарі, що ти жирний, хорошо? Що робити, якщо не дають реф? Нічого, ну. Всю, закривається лавочка. Що робити, якщо просять повернути товар? Нічого. Все, блядь, ви попали на гроші.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй. Сейчас я забуду. Там Николаевич. Кіровоград, блядь, все.
Считай, пропало, до відзення, до забачення. В своєму Telegram я покажу, як я рефаю, що я рефаю. Покажу товар, дам вам ссылки на них, блядь. Все дам, ребятки, только зайдите в Telegram-канал. Плюс, в мене зараз роздаються мануали. Тобто ви заходите, вам мануали від Квертікова, такого типа, якщо ви знаєте, чи від, блядь, Волошина, такого типа, може, ви знаєте. Чи може вообще, блядь, від Денчика Лисого по крипті, блядь, от він нахуй, тут такий самий крутой. Ладно, ребятки, якщо хочете більше інфи, лишаю свій ТГ, контакт, пишіть мені, відповім всім по всім питанням, плюс допоможу рефнути. Друга частина буде. Ох, їбать, башечка їде, пацани, що вам показати? Да, ребятки, короче, все в мене в закритому ТГ. Я вам всім поможу, тобто, як зможу. Можете писати тут коментарі, свої ніки лишати, всім відпишу, всім мануали скину. Можливо, безплатно, можливо, ні, бля, мене вже ноутбук мокне. Понимаєте, як я страждаю ради контенту? Понимаєте, понимаєте. Так, і ще хотів сказати, що друга частина буде, як я буду вже забирати товар і рефати його. Зараз, поки я його тільки заказав, я раніше рефав, я просто не знімав, а так от рішив, блядь, о, хочеться засняти мені. От і знімаю. Все, пацики і дівчата, ставте лайки, коментарі, дякую за перегляд, мадафака, йоу, мадафака. Більше інфи, бо я затупок їбаний, більше інфи в ТГ, коротше, отут.